Документальний фільм "Вільна людина. Проща" режисера Сергія Дмитренка вийшов на онлайн-платформі українського кіно Takflix. Стрічка розповідає історію життя Валерія Маркуса, військовослужбовця та автора книжки "Сліди на дорозі". Сюжет стрічки охоплює період із 2014 по 2020 рік. Головний сержант 47-ї об'єднаної механізованої бригади "Маґура", блогер та мандрівник Валерій Маркус після 3 років на фронті вирушає у пішу прощу дорогою Святого Якова. Шлях протяжністю 1800 кілометрів пролягає вздовж Франції та Іспанії до мису Фіністерре. Ця мандрівка допомогла Валерію відрефлексувати прожите та зрозуміти, куди рухатися далі. Зокрема, видати книгу "Сліди на дорозі", яка розповідає про війну на Донбасі. Фільм складається із особистих відео Валерія з фронту та подорожей. Ці події у фільмі коментує особисто Маркус, а також журналістка Яніна Соколова, музикант Олександр Положинський та волонтер Ігор Хмелевський. Прем'єра стрічки відбулася на фестивалі «Харків Міддокс». Sergii Dmytrenko – кіно- та телережисер, автор короткометражних фільмів "Мана. Початок легенди" та "Головний герой". У 2019 році він також зробив чотирисерійний документальний цикл про мандрівний фестиваль "Із країни в Україну". Розмову з режисером про цей фільм можна подивитися на YouTube-каналі «Суспільне культура». А нині з нагоди виходу фільму на Takflix Сергій дав нашій редакції ексклюзивний коментар.
"Вільна людина проща" – це пригодницький мотиваційно-філософський байопік про неймовірну історію Валерія Маркуса. А наш фільм розповідає про події його життя з 14 по 20 рік. Тоді було доволі багато інфоприводів про нього, виходячи з цих подій. І ми вирішили зібрати всі ці цікаві події в один, зробити великий наратив, який об'єднує всі ці події цікаві і розкриває Валерія, можливо, для когось іншого боку, можливо, для когось неоднозначного боку. І я хочу просто подякувати кожному, хочу подякувати нашій творчій команді, перш за все, це генеральний продюсер Олександр Сливка, який повірив в цей проєкт, оперпосту Миколі Капельці, операторам Олександру Дяченко та Владу Іваненко, Лісовському Роману, нашому фотографу бекстейджу, всім, хто підтримував хоч якось наш фільм, я безмежно вдячний за підтримку добрим словом, а особисто за підтримку гривною, тому що наш фільм, кошти на наш фільм збирали на краудфандинговій платформі. Також я вдячний всім учасникам нашого фільму, всі, хто знявся в ньому, особисто, звісно ж, Валерію Маркусу за те, що він дозволив нам, дав зелене світло цьому проєкту і дозволив про себе зняти таку історію, яка вже наразі надихає людей.